Телеведучу один плюс один Ольгу Фреймут побили у Хмельницькому під час знімань програми «Новий інспектор Фреймут міста». Коли Ольга з командою розпочала зйомки на місцевому м'ясокомбінаті, на неї з кулаками кинулися директор і працівники. Спочатку м'ясники лаялися і намагалися припинити знімання, потому дали волю кулакам. Співробітники виштовхували операторів, намагалися пошкодити апаратуру. В телеведучої велика гематома на спині, в її охоронців роздерті куртки. Перевірку м'ясокомбінату Ольга проводила на численні прохання містян. Люди скаржилися на жахливий сморід і антисанітарію всередині забійних цехів.
Стоп! Обережно! Зупиніть їх негайно! Це кримінальна справа!
Ми завжди ретельно вибираємо місця для інспекції і їдемо тільки туди, коли, куди кличуть найбільше. Проскурів м'ясо – це м'ясокомбінат, який став бідою хмельницьких людей. Коли я вела свою інспекцію, то вірвався такий кремезний мужчина, який почав кидатися на наші камери, ну, от робити ці традиційні жести, закривати камери. Він мене кулаком зі всієї сили лупанув по спині.